Я вже напишу. То Львівська, так?
Добрий день. Де пташка, там е, кожному примірник.
Дивіться, у нас Поліщука вже давно нема.
А мені wszystko jedno.
Можете, можете заповнити заяву, заповнену відповідно згідно службового наказу, будь-який день. На ваше як вам зручно. Абсолютно нічого немає до речі. Ви зобов'язані повідомити термін, який у вас відбудеться, ніхто вас не зобов'язує тільки за місцем реєстрації чи за місцем оформлення подавати заяву. Це ваше право подати будь-де. Вам
Діловод вивчає, що хочеш мені відповідь зразу дати? Чи може поставиш штамп і не будеш гаяти мого часу? Алло.
не вказується, вони підтягуються з податкової бази.
Невідома особа в окулярах.
Я мужчина не хочу з вами розмовляти.
Четвертий всі особи, які у вас є в обліку.
Та я знаю, що я мужчина. Тільки я не знаю, хто ти є.
Всі наявні.
Там три екземпляри дано.
Договору? Ну, тут вам не на підставі договору.
Це ж те саме.
Ну так. Не треба відмітку ставити тепер для в інтересах якого я подав. Це мені поставили, я ж сказав, відмітки на кожному поставили.
Заповнена заява в друкованому вигляді особи повинна бути вказана. Але якщо ви плануєте подавати заяву на Тернопільській митниці, можливо, вам одразу
Заберіть е, телефон і не знімайте мене.
Справді? А ти що, дівчина на окружній ж тебе знімають?
зателефонувати будь-який сюди.
Хамло.
Заява в друкованому вигляді. Особи мають бути вказані всі. Якщо подає заяву особа, яка вказана в обліковій карті, то тільки паспорт. Якщо не
Давай сюди чергового. Зараз з тобою розберемося.
повинен бути службовий, тоді він вказується як додаток в графі Ч. До заяви подається доручення на особу, яка буде подавати заяву. Що хоче Тернопіль? Трудно. Не знаю. Ну, як варіант, мені здається, краще, щоб це було безпечно, якщо Добре.
Там Номер вхідний постав. І прізвище особи, яка прийняла, негайно.
Тут прийшла та людина, що хамила минулого разу. Ви можете підійти сюди? Будь ласка. Добрий день. Василь Тулюба з загального відділу. Тут прийшла, по-хамськи до мене відноситься людина і знімає мене на, на камеру. Прийміть, будь ласка, якісь міри, тому що якщо я буду приймати міри, то буде дуже погано. Я зараз піду до начальника митниці. Так. Ви розумієте, тому що то не, не перший раз. Мені що, дзвонити на Стрийську?
Краще в Київ.
То вже не перший раз, ви розумієте? Мені вже, я, мені вже то не подобається. Я зараз або викличу міліцію, або, або я зараз щось зроблю.
Або звільняйся.
Ви розумієте, то не перший раз. Він спеціально приходить біля мого вікна і знову мені починає тут свої права качати.
А мої не качає, тільки свої качає.
Заберіть е, е, цей камеру, бо я зараз кибені матері її викину.
О, це говорить працівник державної служби, це такі слова, словниковий запас при присягу, коли давала, вивчала, так? Так?
Вітя, а скажіть, будь ласка, той на
Це така зневага до українського народу?
Мужчина, ну ви ж провокуєте.
штрафмайданчик на якій вулиці знаходиться?
Я не провокую, я поставив вимогу.
Провокуєте самі.
Я ж поставив вимогу, надав е, виконати свої обов'язки відповідно до правил діловодства. Особа порушує ці правила, я її на це наголошую, вона мені говорить, що це я права качаю. Мої права застережені Конституцією, а в неї є обов'язки. Про що може бути мова?
В неї теж є права.
Ні, в неї прав немає. В неї є права тільки в межах Кодексу законів про працю.
Чому це немає?
А щодо виконання своїх посадових обов'язків, в неї тільки обов'язки.
Вона є людина першим. Вона є людина і жінка першим ділом.
Так я поважаю людину і жінку, але службовця, який порушує мої права, я не поважаю і не буду поважати.
Ви не поважаєте.
Тому що повинен виконувати свої...
Запишіть, будь ласка, вхідний номер.
Прошу своєю рукою, я довіряю підпису особи, яка приймає відповідно до правил діловодства. Вхідний номер має бути вказаний у печатці, де є призначено розділ для вхідного номера. Добрий день.
То ваша папка для начальника?
Ні, то скоромно, ми вже нічого не беремо до начальника.
А квитанції то куди я їх?
А квитанцію забирайте.
Знов порушують права. Минулий раз дотрималися норм правил діловодства. Цього разу працівник невідомий, який не, не знає, яку посаду займає, відмовляється другий екземпляр реєструвати, вказати, як минулий раз ваш працівник прийшов, вписав свою посаду, номер вхідний, а дана особа тільки за моєю другою вимогою вписала номер, а прізвище посаду свою не вказує відповідно до правил діловодства. І другий екземпляр мені не повертає.
Е, де, де, де вказувати прізвище посаду ви хочете?
Ну ось, от в верхній частині, так як ви минулого разу. Оце віддаю оригінал. А ось ви робили минулий раз. Показую. Вон.
Ми це реєструємо в себе чи це реєструємо?
Минулий раз реєстрував Роман.
Я дав три екземпляри, один ваш, один е, заявника, а другий довірителя. Людина, е, невідома особа, забрала три екземпляри, повернула лише один, і то на настійну вимогу вставити номер е, вхідний і прізвище, вказала лише номер.
Я зараз, я зрозумів. Давайте так. Е, ми оцінили ваш крутий цей відео там апарат.
Угу.
Можете його вже заховати, він, він, він вам нічому не поможе.
Чому? Не поможе?
Що, що ви хочете тим от показати? Що ви щось, щось знімаєте?
Ні, я, я, я фіксую роботу, я фіксую роботу працівників державної служби, які дали присягу народу України сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Ви, а, а ви якісь, ви якісь претензії маєте?
Маю претензії, я ж наголошу.
В письмовому вигляді, будь ласка, на начальника митниці, якщо є, якщо є претензії.
А, е, а що закон України про звернення громадян, стаття сьома, усне, усне звернення вже відмінено?
<laughs> Та, та звертайтеся, усно звертайтеся, усно звертайтеся.
Ну, так чому мені вказує працівник, слуга народу, владі, джерелу влади, як він має робити? Що це за робота?
Ну, ну причому, що ви завжди от наголошуєте на цьому слуга народу, слуга народу. Слуга народу, але не, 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 не хамам таким, вибачте, які проходять і, і тут е, починають ходити і, і так.
Так, наголошую. Ну-ну. В чому полягає моє хамство? В чому полягає моє хамство? Ну, в чому полягає хамство?
Ваше ставлення і ваше, ви мішаєте, ви заважаєте працювати.
Справді, в, які, в якому...
Так, ви прийшли подати, будь ласка, культурно подайте.
Подав.
Якщо у вас якісь зауваження, дайте зауваження і не, і не, ну, не, не...
Культурно подав. Дав зауваження. Я ж фіксую це на камеру умисно, щоб не було нарікань, що раптом я не дотримався процедури.
Фіксуйте, можете фіксувати.
Я для цього фіксую, щоб ви не сказали, ви знаєте, він, він насилував робити те, що не передбачено законодавством.
Ну, воно мені воно не...
Я ж то вимагаю лише в межах законодавства.
Так, зараз я попробую розібратися, що це є таке.
Розбиратися будете потім. Ви мені відмітку робіть, я вам екземпляр для розбирання залишаю. Оригінал з підписом. Я вам надав три екземпляри, поставив пташку.
Вхідний.
На даний момент е, мій дорогоцінний час приватної особи викрадається е, невідомим працівником, який затягує виконання своїх обов'язків і не, їх і не виконує, в принципі. Порушення частини другої статті дев'ятнадцятої. І коли людина говорить, що пошле мене к єбєній матері, що можна говорити, що це за службовець? З цього питання треба буде з'ясувати.
Я з вами не хочу говорити, розумієте, мужчина? Не хочу.
А я з тобою не розмовляю.
Просто.
Я говорю, я говорю, зі мною не треба розмовляти, треба виконувати свої посадові обов'язки.
Я просто не хочу з вами говорити. Я навіть на вас не дивилася, я бачила, хто прийшов. Розумієте?
Що, духом відчуваєш своїм?
Так, вже відчула духом.
От, а ти не відчула, що треба виконувати свої посадові обов'язки?
А ти мене не вчиш, що я маю виконувати.
Добре, мужчина, давайте заспокій, давайте
Мені вже надоїло.
Я спокійний, я спокійний, цілком нормально.
заспокіємося і, і ну.
Я наголошую людині, що вона, як посадовець, дала присягу, отримує кошти народу, зобов'язана виконувати свої посадові обов'язки в межах спосіб, передбачений законодавством.
Але, але я, от я тут стою дві хвилини, я чую, що, що посадовець звертається до вас культурно, як до громадянина, який прийшов на
А він мене знімає, ви розумієте?
Так, так.
прийом, а ви до посадовця на ти е, знімаєте і так.
Так.
Ну що так?
А що я порушив?
Що так?
Що я порушив, звертаючись на те?
Етику поведінки ви порушили.
Яку?
Враховуючи те, що я жінка.
Яку?
Я бачу, ви дуже е, розумний зі своєї сторони, а зі сторони того, з ким ви
Ви читайте, що він там пише.
Шановний, я розумний, тому що Бог дав розум людині.
розмов- з ким ви розмовляєте,
Це перше.
Я, ба- я не бачу тут.
По-друге, звернення на «ти» – це не є порушенням, а це є вимогою цивільних відносин.
да, де, де такі вимоги, по, по, е, чим такі вимоги передбачені, як ви, якщо ви такий розумний? Скажіть, де передбачено, що звертатися, де, що звертатися потрібно на ти?
Декре... Декретом, декретом до Конституції.
То, що він все знає, більше він нічого не знає.
Декретом до Конституції. Це писав колега мого батька Левко Лук'яненко. Зрозуміло? Прошу читати уважно законодавство. А людина, яка не визнає, перепрошую, посадова особа, яка не визнає свої посадові обов'язки, для мене не, не може викликати повагу. Але я звертаюся з повагою, звертаюся відповідно до норм, нічого не порушую. Добрий день.
Ще якби трошки зверталися, ну, делікатніше, як, е, як, до, як до рівних, а не як.
Ну я... Я записав на відео.
Ну та що записав на відео?
Я записав, я прийшов, мовчки подав документи, сказав, прошу відмітити, поставив, вказав, що відмітити.
Та до...
Особа ігнорує, забороняє мені знімати свою роботу. Вона що, переховується правоохоронних органів чи що?
В чому проблема? Ви боїтеся, що?
Так.
Ви підпис поставите.
Я абсолютно нічого не боюся.
Та вона підпис поставила, вона, вона ж...
Та, та і все. В чому воно?
Я зовсім нічого не боюся. Мені вже надоїло, ви розумієте, мені вже надоїло.
Праці...
Просто надоїло.
Надоїло працювати на державу Україна?
Ну, поставте та, та і все.
За...
Розумієте? І зразу до мене в перше віконечко. Розумієте, що то таке?
Ну не видно.
То вже не перший раз.
<laughs> Хто винуватий, що тут пише реєстрація вхідної документації?
І там теж пише, друге, друге віконечко теж реєстрація.
Добре, підемо другий наступний раз. Прошу мені другий екземпляр відмітити.
Ну, на, на другий раз теж там хаміть на другому віконечку.